Всі друзі, і це восьма серія, як я провіряю Лізин зошит. І дивимося 11 грудня. Дуже гарно написано, ставлю плюс, плюс. І я ставлю всім плюси за правильну відповідь, за і гарноту, як написано, і почерк. Все гарно написала, тільки опять завдання вона протупила. Надо дві букви Н. Все вона ще одне завдання вже правильно написала, себе сама виправила. Розумничка, задача так само, дуже гарно, гарно рівності. Дуже класно. І буде питання, хто знає, Ліза не знає, і ви будете рішати. Скільки буде 28 мінус 4 плюс 2? Питаннячко для розумних. Дивіться дев'яту серію, як я допровірюю Лізин.